Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді буде дерево, цукрове яблуко Сквамоза. Ось таке воно вже немаленьке деревце, яке виросло з насінини. Це сорт в'єтнамський, якщо не помиляюсь, Надай. Посаджено воно було 06.21 року. І вже в цьому році, в 25-му, в червні місяці, йому буде 4 роки. Зараз ми його пересадимо. Я підготувала ось таке відерце. Тут добре видно коріння. Розрослося воно. І, в принципі, з насінини цукрове яблуко має плодоносити починати вже на 3-4 рік. Тобто воно вже готове вступати в цвітіння і плодоношення. Попередній господар, який його вирощував з насінини, він дуже його з любов'ю вирощував, це видно, що він робив з ним. Він верхівку обрізав, щоб вона більш була така пухнасте дерево. Прищепив сюди цей же сорт. І щоб у нас стовбур був не лисий, він теж понароблював щеплення. Все поприживалося. Зараз ми його пересадимо, а потім будемо йому робити стрес, щоб воно швидше починало випускати квіти. І потім, якщо все вийде, будемо пробувати їх запилювати вручну. Ось ми витягнули з горщика прозорого, і тут видно прям все коріннячко, воно в чудовому стані, його багато. І зараз ми будемо пересаджувати оце відерце закритого типу, бо я планую його влітку виносити на вулицю. Поставлю на півтінь під берези, щоб йому було і сонечка достатньо, і не припалювало його сильно. Перший етап ми зробили, пересадили відерце. Думала, що це відро буде вище, ніж сама сквамоза, але воно прям впритик. Ну, нічого, значить, буде розростатися вбік. Пролили трошки і зараз будемо робити основну справу. Це стрес. Не знаю, для кого він буде більше, для мене чи для сквамози, бо я це буду робити вперше. Мені прям дуже шкода її різати. Але будемо експериментувати і пробувати. Що я планую робити? Я планую обрізати гілки, десь ось так от залишати лише. Чому я це буду робити? Тому що, наприклад, якщо вона мені захоче заквітнути, і в мене вдасться зробити запилення квітки власноруч, і буде формуватися плід, то якщо це буде квітка, наприклад, десь тут, то вона прям під вагою плодику буде прогинатися і може ще тріснути ця гілка. Бо гілочки у цієї сквамози ще достатньо тоненькі та хрупкі, і під вагою плодиків вони просто не зможуть їх виносити і будуть тягнути її донизу. А так, якщо ми їх пообрізаємо наполовину, повідриваємо листочки, щоб вона кущилася і давала нові прирости і квітки випускала, то сама гілка буде набирати сили і буде рости в товщину. Звичайно, все, що ми пообрізаємо, ми будемо пробувати ставити на укорінення, бо сквамоза, вона добре розмножується повітряними відводками, тому і вкорінюється вона, в принципі, достатньо нормально. Так, поїхали. Перед будь-якою обрізкою проводимо дезінфекцію і починаємо обрізати. Я буду робити обрізку до бруньки, яка дивиться вверх. Це все потім ми будемо на укорінення. Цю я залишу маленьку. Тут теж ось так от робимо. Далі десь ось так от обріжемо. Цю взагалі ми, напевно, приберемо, щоб вона не відтягувала сили від основної. Цю я планую залишити. Ця, яка вниз росте, вона мені не потрібна. Тут ось так ми робимо. Шкода, да? Таку велику обрізати гарну гілку, але все-таки ми хочемо добитися плодоношення. Цю десь так обрізаємо. І ще в нас ось тут маленьку, яка нам не потрібна. Так, все, що знизу, нехай воно розростається. Я думаю, поки що на цьому етапі цього достатньо для обрізки. А зараз другий етап після обрізки – це треба буде... Тут ми все-таки отак от зробимо його. Тепер другий етап після обрізки. Зараз я покажу, як воно виглядає, це дерево після обрізки. Ось таке воно куценьке. Ось така купа обрізаного гілочок обрізаних. А тепер нам треба буде це все обкромсати листячко. І тепер отак ми прибираємо обережно листочки.
І воно має через пару тижнів, там, де листочки ми прибираємо, почнуть бруньки прокидатися і будуть нові прирости. І сподіваюся, що з цими приростами в нас підуть квіточки. Ось так це все нещадно робиться. Ось все, що залишилось від сквамози гарнючої. Обривала це все, обрізала і аж серце кров'ю обливалося. Але я дуже сподіваюся, що буде чудовий результат. Тому підписуйся на мій канал, став лайк, якщо сподобалось відео. І через пару тижнів, думаю, буде вже щось прокидатися і будемо робити новий огляд. До зустрічі!